Вітаю, Овни! Це ваш таропрогноз на тиждень з п'ятого по одинадцяте травня. І так, Овни, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу. Нагадую всім, розклад у нас загальний, але думаю, що вам карти таки допоможуть в вирішенні якихось ваших питань. І так, Овни. Перша карта в нас понеділок. Королева мечів. Вівторок король пентаклів. Середа карта сонця. Четвер шість мечів. П'ятниця повішаний. Субота сім жезлів. І неділя дурень. Ну, я вам хочу сказати так, ні одної негативної карти нема. Ну і, в принципі, дуже добре. Понеділок королева мечів нам буде говорити про повітряну стихію. Це в нас близнюки, терези або водолії. Можливо, взаємодія у вас з такою жінкою, можливо, це ваш керівник, можливо, це людина, до якої ви будете звертатися. Карта дуже часто показує нам лікаря. Можливо, хтось в понеділок піде до лікаря. Якщо ж ні, це буде говорити нам про те, що це буде енергія ваша, холодності, прагматичності, підходу до всього з логічної точки зору. Тобто ви будете багато чого, можливо, обдумувати в понеділок, підходити до всіх питань так кардинально, можливо, навіть десь в різкій формі вирішувати всі питання. Що це може нам говорити про те, знов же, що тут може бути присутня така людина, е, яка також може бути різковата. Вівторок у нас король пентаклів, це в нас діва, телець або козиріг, також можлива взаємодія з такою людиною. Людина фінансово забезпечена, людина, можливо, може вам чомусь допомогти, якщо вам потрібно. Знову ж це може говорити про взаємодію з такою людиною. Можливо, ви з нею будете обговорювати якісь фінансові питання, складати якийсь кошторис, обговорювати фінансові якісь питання на роботі. Така людина знається на цьому всьому, і вона вам може надати якусь пораду, сказати, куди вам краще вкласти фінанси і так далі. Тобто вівторок у нас пов'язання з фінансовою сферою, можливо, тут показує вашого чоловіка карта, да? Також може бути така е, нотка <laughs> вівторок. В середу у нас карта Сонця буде говорити про реалізацію, про те, що день наповнений позитивними емоціями. Е, карта може говорити про осяяння, яке до нас в середу приходить. Да? Якщо якісь питання до цього часу у вас підвисали, зависали, були незрозумілими для вас, в середу картина стане ясна.
Дуже часто сонце нам показує на діток. Можливо, ви будете з ним проводити е, свій день. Карта нам ще може показувати лева. Також може бути взаємодія з такою людиною. День взагалі дуже позитивний в середу. Карта сонця буде говорити про те, що, можливо, ви будете на робо... на повітрі свіжому і сонця буде багато. День дуже позитивний, що і є дуже добре. Четвер. Шість мечів нам буде говорити про початок чогось нового, про те, що ми переїжджаємо з одного місця на інше, що ми починаємо щось нове в своєму житті. Шість мечів нам може говорити про те, що в нас була якась конфліктна ситуація до цього часу, і ми з неї виходимо. Для нас це дуже позитивний результат, тому що ми хочемо розпочати щось спочатку, закінчити ті негаразди, які були, і почати все з чистого листа. Можливо, хтось переїжджає з місця на місце, з країни в країну, з одного міста в інше місто. Хтось їде по роботі, багато руху по цій карті. Шість мечів буде говорити нам, що ми ще тягнемо свої думки за собою, але це вже початок, головне початок в голові ваш, що ви вже хочете щось розпочати. В п'ятницю у нас є карта підвисання, зависання, зупинки. Можливо, після того, як ви розпочинаєте щось нове, вам потрібен час для того, щоб обдумати це все, подивитись на ситуацію під іншим боком. У когось може бути вихідний, тому ситуація підвисає, зависає, і людина просто відпочиває, насолоджується спокоєм вдома. Якщо ж це буде стосуватися роботи, також якесь є підвисання, зависання, день буде тягнутися максимально довго, і в таких, знаєте, енергіях, коли людина не хоче ні спілкуватися, ні нічого вирішувати, просто перебути, як то кажуть, цей день. В суботу в нас є сім жезлів, коли ми відстоюємо щось своє. Ми відстоюємо свою правоту, свої амбіції, свої слова, свої погляди. Є якийсь стан речей, коли от ми показуємо свої лідерські якості. Будь то на роботі, будь то вдома, будь-де, де ви будете знаходитись в оточенні людей, буде такий момент, коли вам потрібно буде їх відстояти. І карта нам говорить про те, що це буде правильна позиція. Тобто ви маєте е, встояти в тому положенні, де ви є, е, доказати свою правоту і залишитись в своїх лідерських позиціях, в яких ви є. І в неділю у нас карта дурня буде говорити про те, що день легкий, день отакий, коли ми можемо нічого не робити, да, по дурню в нас може бути і день такий, коли ми до всього відносимося дуже легко, Справи зачекають, можемо розпочати щось нове в своєму житті, якого, якогось нового досвіду ми захочемо в неділю. Карта знову ж нам може показати наших дітей. Також карта може показати, що може бути присутня в житті вас людина, яка от буде вести себе так, да, як <laughs> кажуть у нас, як дурачок. Ще по цій карті в нас може бути таке, що от, щоб вас не пошили десь в дурні, тобто обманули, щось зробили, ну це більш така вже, знаєте, мало відсотків з цієї карти. А взагалі дурень – це в нас обнулення, це в нас якийсь початок чогось нового, і по дурню нам взагалі нічого не страшно, ми нічого не боїмося, і ми хочемо почати оце щось нове. І давайте візьмемо пораду для овнів на тиждень. Так, щось вистрибує, вискакує. Шість кубків. Шість кубків нам буде говорити про те, що, можливо, нам потрібна буде допомога від людей з минулого і бажано до них звернутися, да? Повернутися. Можливо, і тут ви вертаєтеся кудись, туди, куди вам <laughs> потрібно, да? Переїжджаєте в іншу країну, там, де ви були, де вам було комфортно. І шість, мечі, шість кубків нам буде говорити про те, що є якийсь момент з минулого, який, можливо, нам допоможе в розвитку майбутнього. Тому звертайте увагу на людей з минулого, на якісь слова, які можуть вам в цьому допомогти, якісь дії, якісь от взагалі е, минулі моменти, які допоможуть у вашому сьогоденні. І так, овни, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!